Всім доброго вечора. Будемо розпаковувати таку посилочку від китайців. Ну, разом з котом. Коту теж цікаво, що тут робиться. Видно, що допаковували, допаковували речей. Ну да, ось таке. Непоганий пакунок. Непогана кучка. Ну, зараз трошки розберемося і будемо дивитися по одному. Так, перше це силіконові шланги. Замовив я їх, бензошланги. Замовив я їх два, ну, через помилку. Опустимо один в бензин і подивимося, як вони будуть себе почувати. Ось такі от невеличкі. Кіт не хоче. Так. Ліхтарик. Це що дуже непогано. Зараз подивимося, чи. Ну, навіть заряджений. Працює. Ну, легковатий трошки на вагу. Ми будемо користуватись, побачимо. І ще є один похожий. Ну, цей або краще заряджений, або кращий.
Ну, ось, не знаю, чи буде видно, на 97% заряджено. Так само датчик руху. Що далі? Термометр. Механічний термометр поїде в село, щоб можна було бачити температуру. Як не дивно, ще один ліхтарик. Хоча я вроді замовляв тільки два. Цей вже без датчика. Простий такий. Хоча, по ідеї, має бути з датчиком. Ну, розберемося. Далі щупи. О. О, кіт щупами зацікавився. О. Ну, щупи такі. Скільки стоїли? У нас такі виглядають. Ще одні щупи. Теж випадково замовлення. О, ці хоч в упаковці.
Все те саме. Трохи інший колір, але <laughs> все те саме. Так, це для хонінговки циліндрів. Подивимося, як воно буде працювати. Так. Ось це точно пригодиться. Це щоб сверлити під нагіля в дереві. Щоб точно по центру сверлити. Ось така от китайська приспособа. Так, це щоб міряти обороти бензопил і такого всякого. Ну, підключається на масовий провод і має, о, не масовий, масвічний провод і має показувати. Надіємося, що сама виключається. Тут інструкцію не викидаю. Так, ну що це таке? От не знаю, що запечатано сюди. О! А це да, це хороший термометр. Я думав, він буде маленький, як все китайське. Здоровенний термометр. О. Це лампа на батарею. Дуже важна річ зараз. Ну і мультиметр.
Да, це саме цікаве. Ну, працює. Хороша річ. Що той, що. Ось такі от покупочки невеличкі. Будемо далі з ними розбиратися, дивитися, що, як, куди. Всім гарних покупок.